На нашому напрямку тут перемир'я, можна сказати, соблюдається.
Українські військові підтверджують, що на Луганщині з 1 квітня інтенсивність провокацій з боку противника зменшилася. Однак ворог використовує цей час для підготовки.
Вони тренуються. Наскільки я знаю, там одразу напроти нас, там є в них якийсь полігон, от вони тільки що гупали перед цим, і вчора гупали, тобто в них якісь там тренування на цьому полігоні є. Може, там резервисти, як кажуть, по телевізору резервісти набрали, зараз їх там чомусь обучають.
Бійці АТО знають, що пильність втрачати не можна, ворог підступний. Для розвідки і перевірки наших воїнів терористи використовують навіть тварин. Таке вже траплялося не раз.
Місцеві, видно, вирішили провірити одну тропу, погнали козочок. Ну там ще до нас підрозділ не один тут стояв, видно, теж щось трошки понаставляли, ну і козочку. Підірвалась козочка, так би сказати.
Ну, але на вашу думку, це все ж таки була перевірка.
Однозначно, однозначно, через те, що до того моменту ми стояли на цій позиції якби півроку, і ніхто тут ніяких кіз не ганяв і не випасав. А тут щось їм вздумалось тею тропою погнати кіз.
Ще одна головна біль – контрабандисти.
Машина за машиною, двухосні прицепи легковые, по тоне м'яса, припливає лодка резинова, переправляють на ту сторону. Тобто ловили ми ковбасу, ловили сир, ловили якісь електронні сигарети, багато що ловили. Ну, наша функція яка? Ми ж та ЗСУ, Збройні Сили України, там арестовувати, забирати, це не наша, якби. Ми повинні лінію оборони держати. Визиваємо фіскала. Визвали фіскалів, ти приїхали, соответственно, наше подразделение, яке піймало тих контрабасистів, нигде не фигурирует. Фискалы молодцы. Поймали негодяев, которые переправляют контрабас на ту сторону.
Попри все, українські військові кажуть, що ворог не пройде.
Ми свою службу якби служимо і будемо служити. Не пройдуть вони.